Дачні ділянки на березі Бурштинського водосховища у далеких 80-х отримало чимало працівників Бурштинської ТЕС. Це улюблене місце для відпочинку та ведення невеличкого господарства для багатьох бурштинців. Ділянки передавалися у спадок дітям та онукам. Хтось вже встиг приватизувати і навіть продати іншим користувачам. Є також і такі користувачі наділів, які до процесу приватизації так і не дійшли. А ще є просто залишені ділянки, які ніхто не обслуговує. Усі ці масиви потребують інвентаризації, зазначають члени садового товариства «Енергетик» на чолі з обраним головою Володимиром Бартківим. Надати на це право уже протягом року просять місцевих депутатів. Результату наразі нема. Точки кипіння в цьому питанні було досягнуто на попередній сесії міської ради, де людям було запропоновано перевести ці землі у комунальну власність.
Робимо інвентаризацію, відносимо до комунальної власності і даємо всім на приватизацію членам товариства, хто ще не приватизував. Нормальний хід?
Як ми можемо?
Нормальний хід чи не нормальний?
Не є нормально, тому що ви в людей хочете забрати те, що вони і так тим є користувачами.
Чому?
Така пропозиція людей неабияк збурила і на засідання 64-ї сесії Бурштинської міської ради члени садового товариства «Енергетик» прийшли численною громадою, щоб отримати пояснення та домогтися дозволу на інвентаризацію. Але депутати зняли це питання з голосування, натомість створили робочу комісію для детального з'ясування всіх нюансів. Попри це, дали коментар щодо приватизації наділів.
Шановні члени товариства, ніхто, ні при яких умовах, ні держава, ні депутати, ні міська рада, ніхто не збирається і не забере у вас земельну ділянку. Це 100%. Як був процес приватизації до війни, таким він і залишається до нинішнього дня. Єдине, що під час воєнного стану внесені обмеження. І ті земельні ділянки, які отримані після 2001 року, після жовтня 2001 року, коли вступив у дію новий земельний кодекс, на сьогоднішній день їх приватизація, передача в приватну власність зупинена до кінця воєнного стану. Всі інші земельні ділянки, які отримані до жовтня 2001 року, абсолютно немає ніяких проблем. Ви берете довідку в адміністрації садівницького товариства, з цією довідкою приходите в міську раду, пишете заяву і отримуєте рішення на приватизацію.
А також, як пояснила голова земельної комісії Бурштинської міської ради Мар'яна Федів, інвентаризацію земель членів садового товариства можна провести і без рішення ради.
Всі члени садівницького товариства є власниками земельних ділянок, які ви є розпорядниками земельних ділянок. Вони перебувають у власності, комунальній власності садівницького товариства. Тобто кожен член, приймаючи рішення, а є рішення зборів, витяг з протоколу зборів про те, що ви надали дозвіл на проведення інвентаризації на території садівницького товариства.
Садівницьке товариство, як юридична особа, яке має в колективній власності земельні ділянки на підставі статті 35 Закону України про землеустрій, має повне право зробити це без рішення ради.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин запевнив членів садового товариства, що питання з інвентаризацією найближчим часом вирішиться.
Ви хочете інвентаризувати, ми поки що не надаємо, бо вивчаємо це питання. Вивчимо, дамо, все буде добре.
Створили робочу групу, питань нема. Ми відступаємо, ми ще почекаємо місяць, бо за рік часу до цього було важко дійти чи депутатам, чи комісіям. Ми чекаємо цей місяць і ми надіємося на нормальне прийняте рішення, не політичне.